Заміну зношеної мережі на більш сучасну виконують у Шевченківському районі Запоріжжя. Під час гідравлічних випробувань фахівці концерну МТМ виявили витоки на трубопроводі. В опалювальний сезон по ньому подається тепло до 7 багатоповерхівок. На місці капітального ремонту працювали наші журналісти.
Цей трубопровід по вулиці Авраменка взимку забезпечує теплом близько 2000 жителів Шевченківського району. Його загальна довжина 200 метрів. Мережа сталева і стара, тож і тепловитрати великі. Зараз проводять перший за 30 років капітальний ремонт, вкладають попередньо ізольовані труби, що дозволить заощаджувати тепло. У концерні міські теплові мережі кажуть, повністю завершити заміну планують до кінця червня.
Ми позбавимося тих аварійних ситуацій, які у нас виникали в попередні опалювальні сезони. Також це один із енергозберігаючих заходів, тобто трубопровід попередньо ізольований, менші тепловтрати, що також позитивно відразиться на споживанні природного газу нашими котельнями. І ми виконуємо три роботи по капітальним ремонтам, також на вулиці Корищенка і на вулиці Іванова.